Вибачте, але це дуже смішно. Я коли це перекладав, я просто не можу навіть уявити. Ну, <laughs> коротше. Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред «Офіціанти. Які катастрофи на День Святого Валентина ви бачили?» У мене пробило колесо, і друг приїхав мене виручати. Ми обидва гетеро, але забули, що сьогодні День Валентина. Вирішили повечеряти разом, і оскільки обидва йшли з важливих зустрічей, були в костюмах. Ми навіть не зрозуміли одразу, чому весь персонал ресторану вважав нас наймилішою гей-парою. Я працював офіціантом у японському ресторані «Хібачі», і одного разу прийшла пара. Після вечері хлопець кинув дівчину. Вона підхопилася і, тікаючи до туалету, залишила за собою слід блювоти, мабуть, футів на 20. Хлопець просто встав і пішов, а я залишився прибирати цей безлад. У наших бронюваннях була примітка, що це заручини. Вони хотіли шампанське, певний столик, ще купу всього. Офіціант підходить до столу і каже щось типу: «О, бачу, ми святкуємо заручини, вітаю». Жінка у повному здивуванні, чоловік з убивчим поглядом. Він ще навіть не зробив пропозиції, вона все зіпсувала. Коли я робив пропозицію своїй нареченій, я тримав це в дуже вузькому колі людей, щоб нічого не зіпсувалося. Мій дідусь дізнався тільки в день події, бо в нього деменція. А от її найкраща подруга досі зла, що я їй не сказав, але вона кілька місяців до того зіпсувала сюрприз на день народження, і я вже не міг їй довіряти. Вони були на побаченні, і хлопець пішов у туалет. Дівчина просто встала і пішла, поки він був у туалеті. Коли хлопець повернувся, він ще деякий час посидів, а потім запитав офіціантку, куди вона поділася. Вона відповіла, що дівчина пішла. Тоді хлопець запитав офіціантку, чи не піде вона з ним на побачення. Офіціантка сказала ні. Що він <laughs> очікував взагалі? Я не офіціант, але коли я працював вибивалою у стрип-клубі, один з наших постійних відвідувачів якось на День Святого Валентина прийшов при параді з квітами, щоб спробувати підкорити одну з танцівниць. Це не спрацювало. Порада. Якщо кожна ваша зустріч завжди пов'язана з тим, що ти даєш їй гроші, то вона не зацікавлена у тобі. Він зробив їй пропозицію, вона сказала ні. Він плакав і ще 20 хвилин намагався переконати її змінити рішення, поки вона сиділа з кам'яним виразом обличчя. Нарешті вона піднялася і просто пішла. Він заплатив і залишив ресторан у сльозах. Я працював у доволі дорогому середземноморському бістро. На мій другий день Святого Валентина це була, мабуть, найзавантаженіша зміна, яку я будь-коли відпрацьовував. Резервації забронювали практично весь ресторан, включно з баром і терасою з 16 до 23. Без бронювання гостей не садили, хіба що хтось відміняв або не приходив. Більшість відвідувачів все розуміли, чекали або просто йшли. Але один чувак постійно пушив, кожні 10 хвилин питав, коли ж нарешті його посадять, казав, що він постійний клієнт і що його дівчина прийде о 19:00, а сам він з'явився о 18:00. Ми пояснювали, щойно звільниться столик і всіх гостей з бронюванням посадять, тоді вже його, але гарантувати взагалі нічого не могли.
Десь о 18:50 він зривається, швидко підходить до стійки хостес, хапає журнали з бронюваннями і практично вибігає з ресторану. Все перетворюється на повний хаос, бо це був єдиний примірник резервації на ніч, а зміна навіть не дійшла до половини. Двоє власників кинулися за ним на вулицю, але він встиг утекти з парковки. І найкраще, через 2 години, коли ми ще розгрібали бардак, цей же чувак знову з'являється з дівчиною і каже, що в нього резервація на двох. Троє з п'яти власників, усі брати, просто вивели його з дівчиною на парковку і забанили назавжди. Навіть повісили його фото на вікні з написом «Цьому чоловіку не обслуговувати». Я уявляю, як цей чувак думав, що зможе домогтися свого, інсценувавши ресторанну версію тієї легенди про студента, який запізнився зі здачею іспиту. Коли викладач відмовився прийняти роботу, студент питає: «Ви знаєте, хто я?» А коли йому відповідають «ні», він хапає всю стопку зошитів, підкидає її вгору і тікає. У вас був такий <laughs> випадок в університеті чи ні? Напишіть в коментарях. Я не офіціант, але колись працював на ресепшені в готелі. В один із днів Святого Валентина я був на нічній зміні, і до нас спустилася жінка з розсіченням над оком. Виглядала так, ніби щойно билася з боксером. Вона почала ридати і попросила викликати поліцію, що ми одразу й зробили. Виявилося, її хлопець жорстоко побив її під час сварки, і, судячи з усього, це був не перший випадок. Поліція приїхала і забрала його. Мій менеджер запропонував жінці інший номер за рахунок готелю, адже речі хлопця треба було залишити до наступного дня, щоб він міг їх забрати. Вона погодилась, і я піднявся з нею, щоб допомогти зібрати речі і переселитися. У номері було багато алкоголю, і вона віддала його персоналу на рецепції. Мені дісталася пляшка «Гіпнотік» і трохи горілки, менеджеру патрон. А вишенькою на торті стало те, що пізніше тієї ночі подзвонила дружина того хлопця і сказала, що його кредитну картку вкрали, бо він, мовляв, у відрядженні. Я, звісно, не збираючись захищати аб'юзера, сказав їй, де саме можна знайти її чоловіка. Весела нічка. Я був кур'єром у компанії з доставкою фруктових букетів і мав доставити два букети від одного чоловіка. Маршрути були складені заздалегідь, вантажівка була завантажена, тож я фізично не міг помилитися. Доставив обидва букети за потрібними адресами. Коли я повернувся у магазин, побачив власника та клієнта, який замовляв, що сваряться. Виявилося, що цей чоловік помилився з іменами на замовленні і на картках, що йшли з букетами і з номерами телефонів. В результаті обидві жінки подзвонили одна одній, а потім йому. Він намагався звинуватити мене, потім людину, яка приймала замовлення, а замовлення він зробив онлайн, ми лише імпортували його. Після того я ненавиджу День Святого Валентина через ту роботу, але сама ситуація була дуже кумедна. Одного дня Святого Валентина у мене був столик, де одночасно відбувалися пропозиція шлюбу, 40-річчя весілля та розрив стосунків. Розрив був найгірший. Чоловік приніс своїй висококласній супутниці подарунок – мініатюрного керамічного ведмедика з повітряними кульками.
Він підніс його, коли я була біля столу, а вона подивилася на нього так, ніби це була гаряча какашка. Я одразу зрозуміла, що все погано закінчиться. Вона пішла наприкінці ввечері і, мабуть, щось сказала, бо він залишився за столом ще 40 хвилин з опущеною головою і плакав. Мені було шкода його, він бачив, як на інших столах святкують. Цю історію мені розповів близький друг. Старша жінка, мабуть, у своїх 90 з чимось, зі своїм підлітком-онуком у напіввишуканому ресторані. Вона була одягнена по-королівськи, а онук у гарній сорочці та класичних штанах. Коли їх посадили за столик, онук поставив рамку з фотографією, яку мій друг вирішив, що це дідусь хлопця і чоловік старшої жінки. Виявилось, що цього року мала бути б їхня 70-та річниця весілля, але він помер раптово, але мирно кілька місяців тому. Дідусь завжди хотів відвести її в гарний ресторан, але ніколи не мав на це часу чи грошей. Тому онук заощадив зарплату з останніх кількох місяців, навіть отримав допомогу від інших родичів і відвів її в ресторан. Вони вечеряли, згадуючи всі гарні моменти з чоловіком. Мій друг зробив їм фото, і вони щедро залишили чайові. Через кілька тижнів мій друг випадково зустрів молодого чоловіка і дізнався, що бабуся померла кілька днів після тієї вечері мирно у вісні, тримаючи в руках фотографію коханого чоловіка. Він був щасливий, що зміг зробити той вечір особливим для неї. Сказав, що це був єдиний день, коли він бачив її усмішку після смерті дідуся. Вони надрукували фото зі столика у вигляді картки для гаманця, і він носив його з собою. Я не офіціант, але працював кондитером у великому курорті на Кейп-Коді. Ми отримали спеціальне замовлення від чоловіка, який прийшов на річницю – День Святого Валентина. Він хотів, щоб на десерті було написано «Виходиш за мене», щоб зробити пропозицію, коли його принесуть. Він попередньо телефонував на ресепшн і в кухню, навіть сам прийшов того ранку, щоб переконатися, що все готово. Вся команда підтримувала його. Кухарі цілу ніч заходили і питали, чи вже відбулося. Я написав напис на тарілці та прикрасив її до ідеалу золотим листом і дорогим шоколадом. Роблю фото тарілки перед тим, як її подати, і помічаю, що головний офіціант заходить з дивним виразом обличчя. Він просто каже, їм це не потрібно. Вона розійшлася з ним ще до того, як подали страви. Хлопець зробив сальто назад і запропонував дівчині бути його Валентином. Вона відмовила. Я підійшов до нього і запитав, чи все гаразд. Він сказав, що на тренування пішов тиждень, щоб відпрацювати ідеально. Вибачте, але це дуже смішно. Я коли це перекладав, я просто не можу навіть уявити. Коротше. Декілька років тому я обідав у ресторані «Чіліс». За сусіднім столиком сидів дуже молодий хлопець із великим букетом троянд поруч із ним. Він постійно дивився на годинник, на троянди і зазираючи в коробочку з кільцем. Так він сидів близько півгодини, потім почав дзвонити та писати комусь, ймовірно, своїй дівчині, беззупинно.
Коли ми чекали рахунок, він передав моїй дружині троянди, щось промовив і вийшов. Бідолаха. Хлопець зробив пропозицію своїй дівчині, а вона сказала ні. Він підняв руки і втік із будівлі. Пізніше, чекаючи, поки хтось її забере, вона розповіла, що це сталося повністю несподівано, бо вони зустрічалися лише кілька місяців. В інший день Святого Валентина один хлопець влаштував величезний скандал через те, що ми не подали алкоголь його неповнолітній дівчині. 16 років у сфері гостинності дають чимало історій. Найнезручніше. Моя перша робота офіціанткою. Хлопець хотів зробити пропозицію своїй дівчині. Він прийшов за 2 місяці, щоб забронювати все, і все спланував. Планував зробити пропозицію під час десерту. Ми підготували шампанське, кулі та бенгальські вогні для великого моменту. Коли настав час, він став на одне коліно, виголосив промову про свою любов до неї. Питає, вона каже «ні», кладе кільце у сумку, закінчує десерт і йде. Мабуть, найнезручніше, що мені доводилося спостерігати разом із близько 200 іншими людьми. Менеджер дав йому все безкоштовно, так йому було шкода. Я кожного разу всередині крінжувала, коли бачила його після цього. Найгірше. Я працювала адміністратором, і один із касових апаратів постійно відключався від мережі. Коли я намагалася це виправити, чула розмову столика біля станції офіціантів. Почалося все мило, вона захоплено сказала, що вагітна. Він замовк і нічого не сказав кілька хвилин, потім спитав, який план. Вона сказала, що збирається залишити дитину. Він відповів, що не хоче дітей і раніше говорив їй про це. Вона розлютилася, бо думала, що він буде щасливий і змінить думку. Виявилось, що вона припинила пити пігулки без його відома, думаючи, що зможе його переконати. Він сказав, що це вже занадто, і повідомив, що це кінець. Вона може надіслати когось, щоб забрати свої речі, бо він більше нічого спільного з нею не хоче. Він покликав мене, щоб розрахуватися, і просто пішов. Він навіть не кричав, спокійно вирішив «ні, дякую» і вийшов. Я навіть не змогла подивитися її очі, залишила її саму. Найкумедніше. Я керувала доставкою їжі в готелі, де був спеціальний пакет на День Святого Валентина. Кожна страва спеціального меню доставлялася в номер. Декілька пар вирішили після кожної доставки займатися сексом. Потрібно було допомагати з доставками, бо рецепція плуталася з бронюваннями. Мені довелося відчиняти двері, бачити оголених людей, секс-іграшки розкидані, а в одному випадку третій учасник продовжував на фоні. Після скарг від команди довелося втрутитися. Я дзвонила гостям і сказала, що якщо вони не можуть поважати мою команду і відповідати у принаймні халаті, вони повинні забрати решту страв із ресторану. Плюс того вечора довелося викликати швидку для жінки з вивихнутим плечем. Хлопець дізнався, що вони намагалися відтворити сцену типу бек-кейк у душі, використовуючи кондиціонери як рідина.
Він послизнувся на кондиціонері і впав на неї. Отож, друзі, як вам цей випуск? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал. Можете також подивитися інші відео в плейлисті Reddit українською. З вами був Влад, і ми побачимося у наступних відео. Бувайте!